Вчора Вікторія Шеховцова, керівниця цього простору «SKLO», визвонила нас і сказала, що попри те, що виставка мала тривати 2 тижні, ми маємо забрати роботу вже зараз. Аргументуючи це тим, що ті події, які тут проводяться, наприклад, психологічний клуб відмовляється із-за якоїсь виставки далі продовжувати співпрацю з цим простором. Ну, що було доволі дивно, оскільки вона назвала наші роботи проти якоїсь певної партії, політична виставка, і ми нібито про це не домовлялися. Ну, доволі смішна ситуація, і вона назвала, ну, ця Вікторія назвала роботи Максима Рачковського, де у людей у поліції замість палок фалоси, назвала їх жахливо радикальними і що ми мусимо це все зняти. Разом з роботою Жені Білорусець, разом з роботою Анатолія Білова, де присутній розірваний член. Адміністрація прийшла на цю виставку в день відкриття, подивилася, що тут таке твориться, просто жах, і попросила Вікторію виставку зняти. Плюс вона жахливо налякана, тому що декілька студентів із її факультету погрожують, що якщо що, вони прийдуть і зірвуть виставку. Ну, але по суті зараз вся погроза йде не від правих, як ми очікували, а від адміністрації університету і від керівниці цього простору. Тепер ми чекаємо адміністрацію, власне, щоб поговорити особисто з нею. А Вікторія в сльозах втекла, закрила простір, завісивши всі роботи шторками, особливо хрест Вови Кузнєцова на роботі, і завісила плакат Микити Кадана, тому що він теж їй здався надто радикальним. І наразі ми намагаємось визвонити її і запросити адміністрацію на якісь відкриті перемовини, тому що ми взагалі плануємо далі продовжувати виставку, а якщо ні, тоді ми будемо вимагати, щоб роботи демонтовувались не нами, а самостійно галереєю і не за наш рахунок, а за рахунок галереї, тому що, ну, як на мене, це взагалі наглість вимагати від нас же демонтовувати наші роботи, при тому, що у нас були і зовсім інші домовленості.